Виявляється, Майдан має свій мистецький простір з авторською галереєю. Творча інтелігенція приєдналася до Майдану і звела на підступах до нього власний барбакан із саморобною пічкою та барикадами. І владу, і опозицію не оминають сатирою та іронією музики, поети та художники. Про креатив Майдану далі Соломія Поливка.
Креатив Майдану не спить, не дрімає, фантазія у майстрів буяє. Творча інтелігенція вибухає мистецькими акціями і генерує все нові й нові ідеї віддзеркалення політичного сьогодення. Чисельні перформанси та виставки, зокрема й у Барбакані на Майдані, просто вражають. З усіх представлених майстрів, які гуртуються на центральній площі країни, вирізняється Іван Семесюк, художник-жлобіст, який зображує дивовижні портрети в стилі поп-арт. У такий спосіб він досліджує характерне для українського суспільства жлобство. Це концепція візуального зображення українського соціального дна, так зване переосмислення людської поведінки, свідомості і мислення, зокрема. Яскраві провокативні полотна в авангардній естетиці, просякнуті відвертим гумором та іронією. Аби підкреслити викривлення людської, зокрема української, масової моралі, художник додає до візуальних образів ще й власні критичні тексти. Окрім Івана, затребувані роботи Олекси Мана та Андрія Ярмоленка. Мета митців цього жанру – вплинути на соціум, адже гуманізувати натовп може тільки культура. Є така теорія цікава про розбиті вікна. Одне вікно у будові робота, якщо його за тиждень не поладнати, вони будуть побиті всі за місяць. У нас роль такого вікна розбитого виконує асфальт в кепській країні. Все в дірках. Коли ти бачиш, що уся комунікація, усі комунікативні дороги в стані такому страшному, про що тут може йти мова? Треба робити спочатку шляхи, хороші дороги і страшно люто карати українців. Роман Шрайк, у свою чергу, відомий своїми лютими та дотепними демотиваторами на політичну тематику. Він препарує та висміює і владу, і опозицію. Його власний авторський блог «Дурдом» не бізнес, а радше хобі. Роман формує контент, оцінює і коментує. Таким чином доносить свою позицію про те, що будь-яку владу слід контролювати і буде за що критикувати. В Україні завжди перемагала опозиція, і навіть Янукович прийшов до влади як опозиціонер. Це свідчить про те, що люди осмислюють свій минулий вибір, намагаються якось змінити його. Обрали, не сподобалося, обрали інших. Від візуального креативу до музичного. Отакий от вільний стиль від Богдана Кутєпова.
Азаров! Азаров! Азаров!
Чи не найпопулярніший хід Майдану, до створення якого долучилися й журналісти.
А Вітя чао, Вітя чао, Вітя чао, чао, чао. І Межигір'я, і Сухолуччя музеєм стане завтра все.
Майстер епатажних репортажів Роман Вінтонів, що часто тролить політиків під псевдонімом Майкл Щур, також потішив своїм шансоном.
Це гітарний перебор, Віктор! Віктор, це перебор!
В Україні мороз.